Класичного жиму лежачи. Це Дейкі Кодама і Іван Чупринко.
They'll be head to head again.
Ivan Chuprynko — неймовірний, легендарний український лев. Вінницький лев.
Will be the first to shake his hand.
Сьогодні він найкращий. Сьогодні він неймовірний. Сьогодні він просто якийсь космічний.
I've never seen him miss 2 lifts.
І зараз у ваговій категорії до 83 кг він спробує встановити новий рекорд світу 232,5 кг. Іван Чупринко. Це його друга перемога над Дейкі Кодамою. Єдина людина на планеті, яка перемогла Дейкі Кодаму. Ха-ха, Ivan Chuprynko, рекорд світу. Браво! Браво, Іване, браво! 232,5. <laughs> Другий поспіль рекорд світу. Єдина людина на планеті Земля, яка перемогла Дейкі Кодаму.
Positioning.
І перемогла двічі. Один раз.